Всі ми користуємося навушниками. Хтось для того, щоб пограти того з геймпада, підключити собі на PlayStation п'ять, чотири чи там, я не знаю, Xbox свої, чи Nintendo Switch. Хтось просто, щоб послухати музику в метро, хтось для того, щоб в офісі сидіти. Коротше, ми всі користуємося навушниками майже, ну, скоріш за все, кожен день. Але найголовніше, що зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, мікрофон, digital, і у нас є можливість купити класні навушники не за дорого. І мені стало цікаво, що ж за дві тисячі можна зараз купити. З вами Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline ua. І зараз ми будемо розбиратися, які навушники вам можна порадити до двох тисяч гривень. Поїхали! Звісно, я аудіофіл зі стажем, я вже десять років варюся в всій цій темі і не буду вас навантажувати такими термінами, як І Е М, внутрішньоканальні, накладні. До речі, вакуумних навушників не існує. У вакуумі звуку нема, він не передається, тобто його неможливо почути. Тому оці всі вакуумні, які ви думаєте, це внутрішньоканальні. Я оце все отак прибрав, і у нас будуть лише великі, маленькі, дротові, бездротові. Я думаю, це буде всім зрозуміло. Давайте розбиратися. І почнемо ми, звісно, з маленьких дротових. Найдешевший варік. І тут все просто, бо ці навушники, от, ну, вам треба ось така модель. Чи для того, щоб вони постійно рвалися і вам їх не шкода було, чи у вас якийсь девайс, який саме має бути дротовим. Коротше, от навушники дротові, маленькі. Перша модель у нас Panasonic сто двадцять п'ять. Це легендарні, надійні, гарнюні, манюні. І мають вони назву не просто Panasonic сто двадцять п'ять, а Panasonic ар пі ейч джі і сто двадцять п'ять. Їх там мільйон кольорів. Е, ну і я раджу їх просто називати Panasonic сто двадцять п'ять. Вартість від двохсот гривень, купа кольорів, грають на всі свої двісті, може навіть і більше гривень. Кабелем можна от просто сапати той бур'ян, а конектор такий міцний, що живе більше за будь-якого військового з зеткою на голові. Тому кращі затички за свої гроші — це от саме Panasonic сто двадцять п'ять. На дві тисячі їх можна купити десять штук і кайфувати. Далі йдуть Venture Monk. Геніальні китайські навушники вкладиші за чотириста гривень, зроблені спеціально для тих, хто не любить тикати в собі вуха щось гумове та бридке. Як сюрстромінг, уявіть, сюрстромінг вуха. Кращого звуку в подібному форм-факторі за такою ціною навряд чи вийде знайти. В комплекті є подушечки, а на ринку є версія з мікрофоном. Можна ей ес ем ар записувати. Далі Koss The Plug. Так, і третя модель, вона трошки старенька, але я вибирав з найкращих рішень, тому що маємо, то маємо. Але плаги — це шедевр і просто new incredible thing в сучасному світі. Амбушури з каучуку лізуть прямо в мозок. От ти їх так спочатку скручуєш, потім вставляєш, і там отаке відбувається. А, М, І ці от відчуття, вони, повірте мені, не іде, е, тьфу, не е, передаваємі, і зараз таких нема. Звукоізоляція, як в якихось AirPods Pro два за купу грошей. Чому така? Тому що саме та амбушура, вона е, приймає форму вашого вуха і не дає зайти постороннім шумам. І це працює класно і, і задешево. Ну і звісно, тут дуже-дуже-дуже басистий звук. Зараз так не роблять, бо то наче вульгарно, але тоді робили. І ті, хто люблять такий бас, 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 е- оцінять. Дуже сильно оцінять. Єдиний мінус – дуже ніжні, як печінка трески, тому ніжніше з ними. Якщо будете жорстко, то в принципі також нічого, бо вартість шістсот гривень, ну, не зламає бюджет сім'ї, і ви зможете поїхати в офіційний сервісний центр і їх полагодити. А я вам відкрию секрет, майже завжди, якщо якась проблема з плаговим, вам віддають одразу нові. Я так якось їздив десять разів, міняв навушники. Далі маленький бездротовий, найпопулярніший сучасний форм-фактор. І все ж таки у нас двадцять четвертий рік, і у нас тут у всіх айфони з датчиками перегріву та камерами, які не перемикаються. Тому нам треба які навушники? Правильно, маленькі бездротові, як ті самі AirPods, тільки за нормальний прайс. Перша модель у нас Anker SoundCore R п'ятдесят i. Мені здається, Anker іноді випускають навушники в мінус собі. Якийсь там розділ у них, напевно, маркетологів і інженерів трошки не конектяться, бо неможливо зробити якісний звук, зручний корпус, адекватні мікрофони, компактний кейс, десять годин автономності самих вух і тридцять з кейсом за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Unreal. Просто я не знаю, як то відбувається. Ну, щось не так у них пішло, але поки вони розбираються, де там дебет, а де кредит, не впевнений, що я правильно вимовив, звісно, то ми маємо просто чудові вуха за мінімум грошей. Далі SkullCandy DIME. Ці навушники грають трохи простіше та тримають менше, ніж ті анкери. Тільки не плутайте з анкерами по бетону. Але вони нереально зручні та стильові і мають купу кольорів. Вже три роки я кайфую від цієї моделі і всім раджу, незалежно від генерації. Їх там три генерації, перше, друге, третє покоління, дивіться по вартості. І це прям за тисячу триста гривень норм варік, інфа сто відсотків. FiiO J V один. Це унікально, шедеврально, зручно спортивне е, навушникове рішення без конкурентів. Поясню, все просто. тисяча п'ятсот гривень, завушні кріплення, форм-фактор, який дозволяє вам слухати музику та всі оті улюблені фури і маршрутки, поки їдете на велосипеді чи біжите. Я робив на них огляд і після цього одразу купив собі. Та вже декілька місяців бігаю з ними, катаюсь на велосипеді, на лижах і навіть не повірите, в ліфті. Прекрасна штука, якісна штука і доступна штука. Ну, щоб ви розуміли, це навушники, які грають і вам, і ви все чуєте, що навколо.
І з голови не злітають. OPPO Enco Air три. А це для тих, хто не любить, коли навушники глибоко в вусі. Прекрасна альтернатива AirPods три з порядним звуком, прекрасним кейсом, класною ергономікою і дизайном. Автономність не така, як у Anker, але шість годин плюс двадцять п'ять з кейсом, ну, з головою вистачить навіть для півмарафону, навіть якщо я буду біжати своїм темпом, чи йти просто. Ну, коротше, для адекватної людини вистачить. Ось такі навушники. І якщо ви думаєте, що я просто познаходив їх на сервісі смарт-шопінгу hotline ua, то виписав вам, то ви абсолютно праві. Але до цього кожну модель, повірте мені, я слухав, якщо не роками, то місяцями. Я знайомий з усіма цими рекомендуємими наушниками і скажу, що це класні рішення, і прямо своєю цим дундуком можу це рекомендувати і гарантувати, що вам будь-яка модель цього списку, по вашим, звісно, потребам, підійде. Ну, а якщо не підійде, то заходьте на hotline ua і вибирайте з мільярдів навушників, що вам хочеться. Також у нас буде з цієї серії наступне відео через пару тижнів про великі навушники. Тобто там будуть дротові, бездротові, але отакі, що натягаються на голову. Там, можливо, також всі гештальти у вас закриються. З вами був Макс, сервіс смартшопінг hotline ua. Я це вже сказав висновку чотири чи п'ять разів. І дякую за увагу. Не забувайте, за що правильно, за підписку на цей канал, якщо вам цікаво. Подивіться, які банки, а?